Поліція Полтавщини посилює контроль за обігом зброї для запобігання випадкам її застосування у злочинних намірах. Повідомляють про це в обласному управлінні національної поліції. Правоохоронці посилять контроль на блокпостах та збільшать кількість мобільних груп поліції на вулицях.
З метою недопущення незаконного обігу зброї, яка може використовуватися для злочинних посягань на права і свободи наших громадян, на території області постійно здійснюється контроль за тим, щоб така зброя не потрапляла до рук злочинного елементу. На території області посилюється контроль за тим, щоб така зброя не потрапляла на територію нашої області, а також не проходила транзитом до інших областей в тил країни. Звертаюся і до мешканців області оперативно надавати інформацію поліції, тісно співпрацювати з поліцейськими, теробороною, Збройними силами України. Якщо ви побачили наявність зброї у підозрілих осіб, негайно повідомляти до поліції.